Максе, привіт.
Привіт!
Слухай, в мене щось вдома відбувається, погано почав себе почувати. Щось іноді падає, не працює. Хочу запитати, може, в мене в домі щось там не все чисто?
Давай я тобі розкажу взагалі, що таке негатив і як дізнатися, які істинні причини. І розкажу тобі 5 дуже дієвих способів для того, щоб знищити цей негатив раз і назавжди. Перша річ, яка у тебе постійно буде ламатися, це ножі, особливо кінчик ножа. Зверни, будь ласка, увагу на це. Взагалі, будь-який предмет, який ламається дуже часто в кімнаті або в оселі, це символ того, що є якийсь негатив. Зазвичай це просто якісь, може, незграбність самого господаря, але якщо це постійно відбувається, це може якраз говорити про негатив. Нож – це ідентифікатор саме негативу в хаті. Тому я ніколи не раджу залишати ніж, раджу всім людям ховати ці ножі, особливо на ніч. І знаєш, є дуже багато там речей, наприклад, такі підставки для ножів, є там якісь такі магніти для ножів. Я рекомендую ножи ховати, тому що ніж – ідентифікатор негативу. І якщо він буде постійно знаходитися на виду у всіх, то це символ того, що будуть постійні сварки в домі. Звичайно, на це зверни увагу. І взагалі, якщо ніж падає постійно на підлогу або ламається, то це якраз ідентифікатор негативу. Наступний ідентифікатор негативу – це коли в тебе дуже сильно і швидко портяться продукти. Тобто псуються продукти просто без причини. Ти буквально вчора купив, а сьогодні вже такий сморід від продуктів. І особливо від холодильника, коли ти тільки-тільки помив, поклав продукти, і вони дуже швидко псуються. Знаєш, є інколи буває так, що там банани ти кладеш там без, просто кладеш їх і все, а наступний день вони вже гнилі. Оце також має дуже сильний ідентифікатор, коли м'ясо постійно портиться, псується, або молочка. Оце м'ясо і молочка – це, до речі, дуже такий явний ідентифікатор негативу, коли вони дуже швидко, там, на наступний день уже все скисло, все спортилось. Оце також є ідентифікатором негативу в домі. Далі, дуже уважно зверніть на тварин. Якщо тваринка дуже почала себе якось дивно поводитися, або хворіти, або навіть померла, це також може бути символом негативу. Зазвичай, якщо тварина втікає з дому, то це якраз і є символ того, що тварина забирає негатив від себе. Це також на те треба звернути увагу. І як би вам не хотілося знайти ту тварину, як би, от повірте мені, я розумію, у мене самого вдома є кіт, я його дуже люблю, але я розумію одну просту істину, що якщо тварина втікла з дому, ну навіть якщо домашня тварина втікла з дому, то це говорить про те, що тварина за собою понесла, забрала негатив.
Якщо вона знайдеться, значить це добре, класно, негатив вона забрала, віднесла кудись, енергетично знищила його і повернулася. Але якщо вона не знайшлася, то я вас дуже прошу, не намагайтеся її шукати і повертати в дом, бо таким чином ви притягнете назад ту біду і ту хворобу, яку вона забрала. І також дуже сильно відчувають діти або люди, які ну, знаєш, відчувають дуже чутливі взагалі до будь-якої енергетики, бо діти, в принципі, вони дуже чутливі, вони будуть постійно хворіти. Будуть дуже постійно хворіти, у жінки постійні мігрені, оце також є символом негативу. Коли ти спиш, також можна відчути негатив. А сон – це також ідентифікатор нашого з вами стану в вашій хаті. Якщо ви засипаєте вдома дуже легко, дуже спокійно, без всяких проблем, прокидаєтесь також без всяких проблем, ви не бачите кошмарів, ви знаєте, що в цій хаті нема негативу. Якщо ж ви навпаки не можете ніяк заснути, у вас постійно таке відчуття, що хтось на вас дивиться або хтось біля вас знаходиться. Ось тут якраз і також воно показує саме негатив. Або ви відчуваєте, коли, знаєте, між сном і між таким пробудженням ви знаходитесь в такій точці, там вона буквально там хвилинка ця точка, але ви відчуваєте голоси якісь, або ви навпаки відчуваєте, що щось, знаєте, як наче щось давить вам на груди, або хтось лежить поруч з вами. Це точний символ того, що негатив біля вас. Ще один дуже чіткий і важливий ідентифікатор негативу – це коли у вас рветься білизна. Саме шкарпетки, труси і білизна, на якій ви спите. От якщо вона постійно рветься безпричинно, от просто, ну, не те, що там чоловік уже 7 років носить ті труси чи носки, шкарпетки, які вже <laughs> пора викинути, а нові, саме нові. І особливо, коли білизна рветься. Оце дуже такий символ негативу показується. Взагалі, мені здається, що білизна, саме на якій ви спите, вона дуже вбирає негатив за день, тому її потрібно дуже часто мити, прати. Тобто раз в тиждень це має бути стабільно, особливо для наволочки, для подушок. Це взагалі має бути тут чуть ли не через 3-4 дні. Особливо, якщо у вас був дуже важкий сон і кошмар, ви одразу все це вимиваєте, вичищаєте, додайте трошки солі. Але це обов'язково робити, тому що саме постільна білизна, якщо рветься, це взагалі ідентифікатор дуже поганої негативної енергетики в домі. Наступний ідентифікатор, коли у вас щось зникає.
Повірте, люди, які до вас приходять, не всі бажають вам добра. Деяких людей ви взагалі не знаєте. Якщо у вас зникла якась реліквія ваша сімейна, якась фотографія, або навіть просто елементарно одна туфля чи одне взуття, одна штука, там права чи ліва, це знак того, що, скоріш за все, що на вас буде робитися якийсь негатив, чи вже робиться. Тому що у людей дуже часто, які розбираються в магії, вони забирають якусь одну річ людини і потім на неї роблять негатив. І це також являє собою ідентифікатором. Тому якщо ви не знайшли якусь річ, яка, ну, от ви точно знаєте, що вона тут лежала, то це також говорить про те, що людина може просто забрати вашу річ і зробити якийсь негатив. До речі, деякі з них умудряються, знаєш, що зробити? Якщо ви надягаєте своє взуття і відчуваєте, що там якийсь, типу, як пісок або земля, або навпаки, що там якась, типу, як вода, це також, до речі, може говорити про негатив. Хтось може просто кинути землю з кладовища тобі в ноги, і таким чином такі, знаєш, крадніки робляться. Дуже жорстока така негативна історія. Тобто навіть можуть зробити на смерть, або підлити воду з-під трупа. Ось таке теж сплошь і рядом, як то кажуть, роблять. Ну і два таких останніх момента, які дуже символізують негатив, це коли в'януть у тебе квіти твої вазонні, вони дуже сильні ідентифікатори саме негативної енергетики. Ну і, звичайно, ви сваритесь постійно в домі. Сварки в домі – це постійний яскравий признак того, безпричинно, це яскравий признак того, що негатив присутній у вашому домі.
Як тоді знищити його, позбутися цього негативу в домі?
Я розкажу зараз тобі 5 дуже класних ритуалів, які допоможуть тобі це зробити.
Давай.
Перший ритуал дуже простий. Це свічка з вогнем. Обов'язково обирайте свічку з воском, щоб віск має бути саме бджолиний, щоб бджолиний віск самий енергетично сильний. Всі інші воски, вони плюс-мінус, ну, не такі глобально хороші. Де знайти свічку, можете купити в будь-якому езотеричному магазині, можна навіть і в моєму купити. У мене є магазин Мольфа. Дуже рекомендую туди зайти, там є всі обрядові свічки для будь-якого ритуалу. Береш свічку, бажано чорного кольору, тому що чорний колір – це колір захисту, колір сили. Вона має бути або там тоненька, або велика, як ти захочеш. І по часовій стрілці проходиш по всіх кутах. Дивись, на що треба звернути увагу. Перше, звернути увагу на те, як вона тріщить.
Як вона плаче, і як вона від неї відскакує така, знаєш, як павутинка така чорна. Оце також може говорити, до речі, про негатив. Це от прям ідентифікатор. Ти проходиш, вона прям плаче, вона прям розпиляється, вона шипить, вона дає якусь таку незрозумілу чорну цю історію, чорна така паутинка літає, то це якраз і говорить про дуже сильний негатив. Якщо ти снідаєш або вечеряєш з родиною, я рекомендую купити просто звичайну свічку і просто палити вогонь, або багаття, або, я не знаю, штучний вогонь також може бути. Він не так впливає, звісно, але вогонь спалює негатив. Я дуже рекомендую на це звернути увагу. Наступний ритуал води. Мити взагалі свою оселю – це найдревніша традиція всіх жінок і всіх відьомських таких ритуалів. Тобто, ну, в доброму, звичайно, сенсі цього слова. Очищаємо водою, додаємо трохи солі і очищаємо водою. Але знаєш, в чому причина усіх сучасних жінок? Вони перестали мити все своїми руками. Вони використовують сучасні технології, вони використовують рукавички. Ну, це звичайно, для жінки це дуже важливо, тому що вони також хочуть красивими, не хочуть витрачати свій час на якісь речі, які там мити, вимивати цю тряпку. Але зрозумій, що дуже важливо мити хоча б раз в місяць підлогу своїми руками і взагалі вимивати квартиру водою, сіллю і своїми руками без хімії. Це дуже важливий ритуал для жінки. Тому що я тобі скажу, що саме вимивати руками, вичищати карму будинку, карму своєї сім'ї. Це має робити тільки жінка. Як би деякі жінки не кричали, що чоловіки також мають мити, ні, насправді чоловіки не мають цього робити. Чому? Тому що чоловіки не вміють в більшості знімати негатив з будинку. Це робили завжди жінки. В езотеричному світі всі жінки знають прекрасно, що тільки жінка може в родині вичистити свою оселю енергетично. Чоловік може захистити фізично, а жінка вміє захистити саме енергетично. Тому жінки завжди мили все самостійно. Вони вичищали, вони вимивали своїми руками, і нічого з ними не траплялося, а навпаки, візьміть просто елементарну воду, теплу, насипте туди солі будь-якої, можна морської, прочистите всю свою квартиру, помийте підлогу і побачите, що ви по-інакшому себе відчуєте. Хоча б раз на місяць так робіть. Наступний ритуал, третій ритуал, ритуал солью. Звичайно, ви можете її додати в Воду, помити воду, можна зробити соляний спрей, я вже розказував і не раз про нього. Ви просто берете, наприклад, 200 мл води теплої, насипаєте туди 2 чайні ложки солі, розколачуєте, берете спрей якийсь, ну там з хімії якоїсь, і розпиляєте по своєму будинку таким чином, або на себе, ви таким чином знищуєте весь негатив. І саме соль, вона дуже класно знищує негативні енергії. І я тобі скажу, що цей ритуал, він пов'язаний не тільки з енергіями взагалі негативними, і він вбирає, це ще енергія захисту. Один із класних ритуалів, саме пов'язаний з соллю, це робити таку лінію, полоску саме солі на поріг. Робиш цю полосочку, і в тебе в хату не зайде жодна негативна істота. Також я рекомендую, коли ти засипаєш, класти сіль саме під низ кроваті. Якщо нема можливості такого зробити, то клади хоча б біля себе. Ось тут тарілочку насипала солі чи насипав соль, проспався, прокидаєшся, викидаєш. Таким чином соль буде вбирати все негатив. Використовуй також, можеш використовувати кристали. Кристали рожевого кварцу, або кварцу білого, або цитрин, або аметист, раухтопаз, це димчатий кварц. Всі кварцеві породи забирають дуже класно негатив, і вони відносяться знову ж таки до енергії землі. Ну і остання енергія, яка дуже класно працює, це четвертий ритуал, це, звичайно, енергія повітря. Повітря має бути завжди в хаті чисто. Тобто постійно провітрювати хату. Звичайно, можеш використовувати якісь допоміжні речі, такі як паласанта, шавлія, будь-яка трава, лавровий лист очищає дуже гарну енергетику, ще й притягує до тебе багатство в хату. Можна використовувати будь-які благовонія, які ти захочеш. От прям, ну, вибору зараз дуже багато. В сучасному світі бери, не хочу, як то кажуть. І останній, п'ятий ритуал, дуже цінний ритуал, який майже ніхто не використовує. Це ритуал зі звуком. Це можуть бути звичайні колокольчики, це може бути співаюча чаша, або поставити мантри, молитви, ну або в нашому випадку молитви. Тобто це ті вібраційні гарні енергії, які знищують негатив. Найкраще, звичайно, це колокольчики. В мене дуже є багато вдома колокольчиків, вони називаються колокольчики «Дитячий сміх». Вони дуже тоненькі, вони такі, знаєш, прям тоненькі-тоненькі. Я їх на двері повісив, і весь негатив, для чого раніше, і взагалі для чого в магазинах там езотеричних, і взагалі в деяких будинках вішають на двері оці колокольчики. Бо коли колокольчики дзвінять, вони знищують негатив з людини. Тобто людина прийшла, негатив знищено. Або якщо ти живеш в будинку за містом, це взагалі сказка. Тому що я тобі скажу, що повісити на дерево багато різних колокольчиків, Біля своєї хати. Вони будуть красиво влітку, коли ти будеш відпочивати, вони будуть красиво грати, або, знову ж таки, знищувати негатив. Це дуже класно. Ну і, звичайно, співаючі чаші, вони також дуже класно допомагають, якщо ви вмієте з ними працювати. Ви просто можете побити чашу, пограти на неї і таким чином знищити. Ну, а зазвичай в більшості людей просто ставлять молитви. Ви заходите в YouTube, ставите будь-яку молитву, ставите якусь будь-яку спеціальну музику. До речі, в мене є канал, де є ця музика, яка очищає весь негатив. Ви можете в описі під відео знайти цю музику, і там є музика, яка очищає і будинки, яка очищає і квартири. Тобто вся музика для вас є, я особисто її створюю. Ну і, звичайно, це просто елементарно якісь мантри, можна просто самому почитати, походити молитви. Це також буде вібраційна чистка. Ось тобі 5 дуже цінних ритуалів, які тобі допоможуть знищити негатив. Поняв?
Зрозумів. Пішов робити.
Все, не хворій.